І маємо ось таку розочку ззаду. тридцять кілограмів тримає. Дуже багато пружин, дуже багато з'єднань. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в відосі будемо говорити на тему, яким чином якісно щось прикріпити до листка гіпсокартону. Будуть в тесті там пластикові дюбеля, будуть ось такі дюбеля молі і ось такі пістолети для них. Все, що я знайшов у себе в місті. Три типи пістолета, всі вони доступні і в інтернеті, і в вашому місті також. Все порівняємо і зробимо висновок, яким чином зробити кріплення в гіпсокартон міцно, надійно і швидко. Так, ну зрозуміло, що гіпсокартон буває стіновий, стельовий, він відрізняється у нас товщиною, цей дев'ять міліметрів, цей дванадцять з половиною міліметрів. І от в своєму місці маленькому все, що я знайшов із пластика дешевого, це ось такий дюбель, і він іде у нас на стіновий гіпсокартон. Але є ще штука, коли мажорні там хати роблять подвійний гіпсокартон собі на стіну. Це краща звукоізоляція, ну і звісно воно вже більш схоже на стіну. Тобто оцей пластик, він не підійде на подвійний гіпсокартон і він не підійде на стельовий. Але все це ми перевіримо, може і підійде. Натомість існують дюбеля під названням молі. Ось такі металеві штуки. Бачите, у них шийка буває там під тоненький гіпсокартон, під подвійний гіпсокартон, під товстий. І вони бувають з різними крючочками там і так далі. Зараз я покажу, як вони розкриваються в цьому гіпсі. Робимо десяткою отвір і вкручуємо саморіз. Хоп. Ну, я можу сказати, тримається досить непогано. Те саме в стельовий тоненький гіпс. Для тонкого гіпсокартону це кріплення вже не підходить. Так, тепер дюбель моль, ось спеціально для стельового. І якщо у вас, наприклад, нема пістолета, да, що ви його не купляєте собі, там, зробити там два отвори і так далі, його, по ідеї, можна закрутити просто шурупокрутом, і до нього підходить ідеально біта пі зет два. Прям, ну, це його. Ну от і все. Шурупокрутом мені вдалося зробити все вірно. Але не завжди це виходить. Буває, що ця голова прокручується, її треба там тримати плоскогубцями і так далі. Тобто це не є вірне рішення. Тепер ми можемо відкрутити цей гвинт, і у нас назавжди є різьба у гіпсокартоні. Стіновий гіпс.
Ось бачите? Оце те, про що я вам говорив. Якщо у вас потужний дюбель і він для стіни, то шурупокрутом ви його не закрутите, бо будете мати ось таку халепу. І тепер нам на поміч приходять якраз оті пістолети. Зараз покажу, як це відбувається. Отвір. Той самий дюбель, який нам не вдалося закрутити шурупокрутом. Трохи викручуємо шию, вставляємо пістолет. І маємо ось таку розочку ззаду. І я відразу скажу, що ось цей пістолет, він не дожав її до кінця. Ви бачите, воно трошки шатається. Ну це вже ми перейдемо до тесту пістолетів. Це просто принцип, як ця вся штука працює. Ну і щоб оцієї болтанки не було, ми можемо просто взяти шурика і дожати. Все, тепер тримається міцно. І ось така краса у нас позаду. Конструкція пістолету. Цей пістолет максимально простий, пружина, ручки, і працює він ось так. Беремо дюбельочок, вставляємо його сюди і розжимаємо. От так. Хорошо працює. Друга конструкція, рукоятки, все норм, і тут у нас ходить шток. Бачите, яка різниця? Тут у нас шток ходить перпендикулярно до дюбеля, а тут воно трошки під наклоном. Але це не заважає йому виконувати свою функцію. Вставляємо сюди і хоп, ідеально. Ну і наймудріша конструкція це ось, бачите, коли я ручками працюю, шток відходить назад, а потім, щоб виняти дюбеля, я нажимаю на кнопку. Хоп. Дуже багато пружин, дуже багато з'єднань. І в цей самий момент ця ж коштує триста вісімдесят гривень, а ця чотириста двадцять. Бачите, яка різниця. І оце найдешевше, бо вона найпростіша. Як працює цей пістолет, дивимося. Хоп. І я скажу, навантаження на руку, коли ти затягуєш цей дюбель моль, цим пістолетом мінімальне.
Бачите, яка різниця у хваті? Тут треба дуже велике зусилля зробити, щоб витягнути того дюбеля. Тут у нас відстань менша, і ось так покроково, покроково ви його витягуєте. Цей пістолет, він також має дуже широкі губки, його тримати незручно. Це в мене лапяра здорова, я можу їх і два робити, так? А у кого рука поменше, то найзручнішим буде цей варіант. Так, що там, коли у нас крючок? Так, так, так. Ну, коротше говоря, цей пістолет для крючків не підходить однозначно. Цей пістолет для крючків також не підходить. А цей пістолет для крючків підходить. Зараз подивимось. Хоп. Не питання. Красота. Ось такий він дешевий і універсальний. Бачите, як це працює. Так, ну і наразі зараз перевіримо, що міцніше тримає. Є у мене пластиковий дюбель десять на п'ятдесят і вісім на п'ятдесят дюбель моль. Так, десять кілограм тримає, п'ятнадцять тримає, двадцять тримає, двадцять шість тримає, тридцять кілограм тримає. І він уже почав вилазити. Можна сказати, тридцять кілограм для нього це максимум. десять є, двадцять є, тридцять є, тридцять шість є, сорок є, сорок п'ять, п'ятдесят. п'ятдесят кілограм на отрив мої ваги більше не витримують. І я не думаю, що п'ятдесят кілограм для гіпсокартона це мало. Так, друзі, ну давайте до висновків. Якщо вам реально треба надійне кріплення до гіпсокартону, то дюбель моль, ось такий металевий, це найкраще рішення, тому що він витримує п'ятдесят кілограм, і ці п'ятдесят кілограм на відрив. А розумієте, коли ви вішаєте, наприклад, там телевізор, да, то ви берете там чотири таких дюбеля, і вони працюють не на відрив, а на зріз. Тобто вони там реально коня витримають. Цей пластиковий дюбель, це для якоїсь штукенції, яку реально там не шкода, що вона впаде, тому що вони бувають різної якості, там Китай китайський, і коли цей шуруп, в мене були б такі випадки, коли шуруп от сюди закручуєш, да, оця шийка просто тріскається, ну і шурупчик вивалюється. По-перше. По-друге, вони підходять не для всіх гіпсокартонів, для стельового, для подвійного картону воно не підійде. Що стосовно пістолетів, да, із всіх трьох пістолетів я однозначно вибрав би оцей. Він дешевий, він може крючки, він може звичайні дюбеля. Єдине, що ход штока у нього невеличкий, да, і коли у нас там великий дюбель, бо вони бувають і подовше там, і так далі, треба буде трохи шурупокрутом його докрутити. Але це вже не питання, бо основне зусилля приходиться на те, щоб здвинути оці ножки. Перше зусилля, бачите, все. А далі, далі я вже можу тримати його руками, бачите, яка штука. І він буде у мене розходитися. Тобто не питання, трошки піддіть його, щоб метал пішов в заданому напрямку, а далі шурупокрутом спокійненько собі його докручуємо. Ця штука, ця штука, вона, звісно, працює, але вона дуже мудрена, у неї дуже багато різних з'єднань. Я не знаю, як вона покаже себе, коли треба робити там тисячами ті дюбеля, да, отвори і так далі. Не знаю, на мій погляд, чим менше з'єднань, тим надійніший інструмент. Ну і оця найдорожча штука, на мій погляд, ну, саме безпонтова, тому що і дуже велика відстань між рукоятками, і не може працювати з гачками, і не компактна вона, щоб у вас там в чемодані менше місця займала. Не знаю. Ось ця штука реально клас. Нема чому ламатися. Кинув в чемодан і собі, будь ласка, працюй. Добре, тож дякую вам за перегляд. На все добре.